Слухайте, хочу розказати вам таку класну історію. Колись я дивилася, випадково натрапила на шоу Опри Уінфрі. Може, більшість з вас знає, що це за шоу. Це ведуча, яка робила ток-шоу, збирала людей і запрошувала знаменитостей і робила з ними інтерв'ю. Так от, одного разу вона, коли вже зал був повний людей, глядачів, вона вийшла і об'явила, що всім, хто сьогодні є в цьому залі, вона кожному дарує нову, дорогу, класну машину. Коли вона це об'явила, в залі просто почало щось неймовірне. Люди почали такі, були в захваті, почали там хтось кричати, радуватися. І, в общем, вона це зробила. Але продовження цієї історії було таке. За якийсь час вона зібрала знов тих самих людей, кому вона подарила ці машини в тому самому залі, і почала брати від них зворотній зв'язок, спілкуватися з ними, як їм, що. І вони поділилися, ці люди вставали і розказували, що коли вони приїхали додому, получивши цю машину, вони свою стару машину подарили той сусіду, той родичу, той знайомому, той брату, той ще комусь. Про що ця історія? Що зроблене добро, воно починає множитися в світі. Це просто, коли тобі щось роблять, це просто надихає віддавати, віддавати, віддавати. І оці добрі справи, вони пішли як круги по воді. І це про те, що одна добра справа, зроблена вами, як вона може піти і примножитися в світі.